Я думаю, що ви утримували цю паралель, да, лози і виноробництва, і того, хто робить, і суть лози. І це така підводка взагалі, ну, дуже непогана до нашої наступної теми, теж експериментаріум, Лавра як жива система. І це про пошук сакрального серця лаври. Саме пошук. Бо яка лоза, такі плоди. І дивлячись на наші плоди, ми, звичайно, замислюємося про свою лозу, про своє єднання з тим, хто створив цей світ, про якість своєї лози. Але й дивимось ще більше, в якій системі живу, а де знаходиться наше сакральне серце, Софія, Лавра, де вони, які вони. Розмова непроста. І я, знаєте, ініціювавши цей процес, була сама здивована, що питання глибше, ніж думалось. І воно, здається, невирішуване. Так багато складових, які роблять неможливим функціонування в тій формі, яка була раніше. Має народитися нова, але через кого вона народжується? Отут питання, чим є лавра для нас? І не лише Києво-Печерська, звичайно, лавра, а у нас 4 лаври в Україні. І що ми можемо робити, кожен зробити, аби відчути це потужне серцебиття нашої лози, де кожен є гілкою цієї лози. Я зараз запрошу Віталія Хромця сюди, аби він розказав, бо він учасником був цієї експериментаріума. Так, якщо це можна сказати, описати і свою позицію.
Да, дуже важко говорити після того, як було стільки багато сказано і хочеться на це певним чином відрефлексувати, але Лавра, і на нашому експериментарії ми про це говорили, і є інтерв'ю вміщене в журналі, його можна почитати. Але для мене, і от Інеса запитувала, коли от налаштовувала певним чином, синхронізувала мою сьогоднішню доповідь на нашій сьогоднішній зустрічі, а що? Що відбулося, що ти відчув під час цієї події, коли ми говорили про Лавру? І перше, що я сказав, і перше, що я відчув, і перше, що я сказав, коли запитала мене про це Інеса, те, що, по-перше, я виніс з цієї зустрічі більше, ніж я очікував.
Це справді була така цікава, глибока синхронізація, яка дозволила нам поговорити про Лавру і подивитися на Лавру як частину України і не тільки України. Коли ми подивилися на Лавру як щось, як певне диво, як Лавру, яка включена в політичне і економічне життя України, як Лавра, яка впливала і впливає на економіку, політику, культуру з самого високого рівня в культурі на власну релігію, власну філософію, власну науку, власне на мистецтво. І Лавра, вона це те, що в кінцевому підсумку, з самого початку і в кінцевому підсумку, як лялечка, з якої, власне, і народилося українство. Уявіть собі, що Антоній, якого ми вважаємо засновником Лаври, як отець Георгій правильно сказав, який не планував засновувати Лавру. Отак діє випадок, але Бог як завгодно, да, кому яка номінація підходить. Він приходить і просто знаходить печеру і починає молитися, і не хоче, хоче відмежуватися від будь-якої політики, від будь-якої економіки. Він хоче просто провадити життя, де він буде в тиші спілкуватися з Богом. І раптом він як магніт притягує інших людей, які хочуть побути біля майстра цієї тихої молитви. І за дуже короткий період, наголошую, Антоній цього не планував, навколо розгортається монастир, навколо, де з'являється велика кількість монахів, навколо розгортається антикиїв, ну в сенсі протилежний Київ, тобто от Київ там на пагорбах, да, де зараз, ну, район Андріївської церкви, да, от, Софії Київської, Ляцьких воріт. А це зовсім до того, де знаходиться Лавра, потрібно іти тривалий шлях, а здається, невеличка відстань, а на той час це непрохідні хащі. І навколо Лаври розбудовується фактично місто своїми ремеслами, своїм управлінням. І через певний час два фактично, Лавра і Київ, зростаються в один живий організм. І потім Лавра стає, з цієї лялечки народжується щось більше, і всі наступні монастирі на території Русі певним чином наслідують Києво-Печерську лавру. А коли приходить монастир за зразком Києво-Печерської лаври, з ним приходить що? З ним приходить християнська релігія. З ним приходить наука, з неї приходить філософія, з неї приходить мистецтво в контексті архітектури, іконопису. І таким чином, фактично, Лавра, вона інкорпорує в політичне, економічне тіло Київської Русі, інкорпорує в себе, власне, ось цей ідеальний рівень і розгортає, власне, ту культуру з її релігією. І ми сьогодні святкуємо народження Христа, і ви тільки подумайте, будучи релігійними людьми, чи атеїстами, чи представниками іншої релігії, от уявіть собі, що на наших теренах не християнство, а якась інша релігія. Ви уявіть собі, що ми би тут, можливо би те, що зараз відбувається, і не відбувалось би. Так? Тобто, фактично, це фундаментальна, тектонічна зміна, яка вплинула на хід історії. Від одного бажання, одного монаха усамітниться на київських пагорбах, виникає лавра, і з нею виникає руська, праукраїнська і українська культура. І коли ти про це думаєш, це просто речі просто неймовірно вражаючого характеру. І місце і значення людини, коли людина приймає рішення робити своє, як Антоній, молитися, а виникає щось більше, те, чого він не планував. Тому що ми сьогодні говорили про те, що нам робити, як нам робити, консерватизм, лібералізм, республіканізм, що робити з корупцією, виграємо війну чи програємо війну, що відбувається. І виявляється, що від конкретно наших зусиль багато чого, ці зусилля багато чого вартують. Але ще більше вартує те, що коли від наших зусиль з'являється щось, що ми не планували. Ось ця певна спонтанність, оцей певний спонтанний лад, спонтанний порядок, який виникає навколо того, що є щось значно більше, те, що й ми не можемо запланувати. Так відбулося з Антонієм, так відбулося з Лаврою. А що потім відбулося? Так відбулося, я так зараз знаходжуся під впливом дослідження Острозької академії. З'являється Василь Костянтин Острозький, який будує Острозьку академію. Вона проіснувала якихось 60 років, 500 випускників, і з неї виходить Сагайдачний.
З неї виходить Сагайдачний, випускник академії. Єлисей Плетенецький, так само випускник Острозької академії, який Василь Костянтин Острозький відправляє в Києво-Печерську лавру, а Києво-Печерська лавра перебуває в тотальному, фундаментальному занепаді. Острозька академія в 36-му році, 1636 році закривається, але в 1615 році саме в Лаврі виникає Лавська школа, яка потім об'єднується з братською школою, і виникає Києво-Могилянська академія. Ви просто собі не уявляєте, якби уявити собі, що, наприклад, немає Києво-Могилянської академії. Ми ж знову б жили в Україні зовсім в іншому світі. І от перед нами якраз постає питання, а яка роль Лаври сьогодні? І от на цій розмові ми шукали відповідь на це запитання. Але чим точно має бути Лавра? Вона повинна і далі залишатися сакральним центром України, сакральним серцем, як використовує метафору Інеса, де б'ється, власне, це сакральне серце України, з рівня якої і знову може і відбутися зміна української культури, яка вплине на зміну української політики і економіки. Тому Лавра, як сказав Олександр Семенович, це щось, що більше, ніж Україна, і Лавра – це не те, що існує, коли Лавра існує для України. Точніше, Україна має існувати для Лаври. Христос народився.
Дякую, Віталію.